Так, ось дивимося. Ось який, дивіться. Бачите, боже, який гарний і має бути смачний. Добрий день, друзі! Ви знову на каналі Смачна Мама. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підписки, за подобайки. Буду робити сьогодні торт без запікання. Ну що, починаємо. Розбиваю 2 яйця, цукор, ванільний цукор, ну, небагато ванільного цукру, і будемо вимішувати. Яйця вимішала, тепле молоко вимішуємо також, щоб у нас трошки цукор розчинився в теплому молочкове, олія, олію додаю, трошки розмішаю. А далі будемо додавати борошно з розрихлителем. Добавляю какао, добавляю борошно поступово, щоб знати, яка буде консистенція. Воно має бути таке трошечки густовате, тому що в нас іще будемо щось додавати. Розпушувач. Також перемішую, вже розпушувач в тісто я готове практично додала. І буду розмішувати. Сода в мене. І додаю оцту. Будемо гасити. Достатньо. Розмішаю і додаю трошечки води. Так, сода погасилася, трішки води. Достатньо. І знову вливаємо наше тісто не готове і перемішуємо. Ось так. Будемо вмішувати зараз. Ну, хвилин 5 треба буде добре перемішати. Добавляю кипяток поступово і перемішую.
Воно має бути таке досить ріденьке тісто, не густе, а ріденьке. Ось дивіться, консистенція має бути така, як на млинці. Ось така от. Трошки треба, щоб тісто відстоялося, хоча б хвилин 10, віддихнуло. Ну що, сковорідка наша нагрілася, пробуємо. Так, нагрілася. Починаємо пекти млинці шоколадні. Так, трошки олії. Небагато. Опа. Тісто, ось дивіться. Угу. Так, трошки розгрібаємо. Ось так. Перший млинець вибираємо. Так, є. Далі. Олійка. Так, другий готовий, м'ягенький. Перевертаємо. Так, знову олійка. Ось дивіться, ми вже таку горочку напекли. Середній у мене вогонь. Так. І трошки я собі його підправляю, бачите, чуть-чуть, щоб були однакові. О, краса, красота. Ви знаєте, що млинці готові тоді, коли ось вже має бути ось таке затягнуте тісто. Ви його пробуєте, воно не тут мокре, ще не готове. І перевертаємо тоді, коли вже все буде ось таке, як плівочка така затягнута. Так, знову олійки. Осталось у мене два останніх млинця. Обов'язково так. Бачите, я завжди підливаю, тому що тісто трошечки густувате. Це останній блінчик. Я трошки, знаєте, покручую, щоб краєшки не пригорали.
І вибираємо. Все, наші млинці готові. Будемо робити крем. Треба їх остудити. Ось бачите, в мене така кришечка, я її так от прокручую. І є, зрізали. Це з'їдаємо все. Я вже так наїлася, смачно так. Вони такі смачненькі. Це у мене сир кисломолочний. Ви знаєте, я буду з нього вдавлювати воду. Знову через рушничок. Скручую, ось так. То, що нам воду не потрібно, це нам потрібно для крему. І буду так от скручувати його. Зараз тільки води буде. Ось. Дивіться. Ось скільки води у цих наших сирах. І крем буде в нас водянистий. Із 400 грам сира в мене вже 300. Ось скільки води. Ось хочу вам ще показати. Дивіться, я відвішую сметану. Також мені для крема треба, дивіться, скільки також води. Оце треба десь годинки 3-4 відвішувати. Ось так от. Оце мені на крем треба. В принципі, якщо ви робите крем, можете додати просто згущувач. Ось дивіться, я його розкрутила, ось така грудочка. Я його зараз ще буду блендерити. Бачите, як воно все засипає. І прекрасний сухий сир у нас. Знаєте, я буду збивати сир, грудочки, щоб не були, тому що мені треба гладкий. Сир я буду додавати цукру, цукор пудра. Так, і поступово буду, щоб не було дуже солодке, пробувати треба. Збиваємо вершки. Трошки я дала пудри цукру. Це вершки я збила і буду додавати зараз наш сир. Бачите, який він. Ви знаєте, мені щось із сиром смачніше, чим просто маскарпоне, там додаємо ще щось, ще щось. Мені це настільки смачно. Треба весь забрати.
Так, взбиваю вершки з сиром і зараз буду додавати сметану. Так. Сир я взбила. Так, зараз будемо додавати вершки і сир у мене тут. Додаємо зараз нашу сметану відвішену. Ось дивіться, яка вона цікава вийшла, бачите? Ось такий якби творог один. Отак от. Раз і все. І взбиваємо зараз сметаною. Ви знаєте, цей крем ви можете робити в любе тісто, в любий бисквіт. Це дуже смачнющий крем, дуже навіть. Ось, дивіться, який крем у нас. А смачний який. Так шкода, що ви не можете спробувати. Ось, бачите? Ось наші млинці зараз будуть просто королівські млинці будуть з таким кремом королівським. Починаю змащувати коржі. Ось дивіться, я вже 10 коржів вимастила, а у мене буде 14. 10 вже є. Ось гарний такий, правда? Ось такий він у нас. Так. У мене одна ложечка на один коржик виходить. Ось так. І воно дуже, боже, смачний, гарний, високий такий буде. Як ми його будемо різати? Будемо пробувати. Ось домащую останній корж. Ви знаєте, цей останній корж я мащу тоненько, тому що тут буде присипочка у нас ще. Так, вимащуємо бока, знизу вверх. Я накладую на лопатку. Ось. Випрямляємо свій крем, злажуємо все. Присипочку буду робити какао. Ось так. Боже, який гарний, а смачний, напевно. Ну що, друзі, торт наш готовий. Ніч простояв, пропитався. Будемо пробувати. Ну, на вид дуже гарний. На смак. Ріжемо. Добре ріжеться. Значить, має бути файний. Ще раз. Так, треба його підтримувати, бо він важкий. Так. Ось, дивимося. Ось який, дивіться. Ви бачите? Боже, який гарний і має бути смачний.
Будемо пробувати. О, як рівненько. Просто прекрасно, пречудово. Пробую. Каву я вже випила, пробую торт. Ну, повірте мені, це дуже смачно. Це так смачно. І ви знаєте, швидко він робиться. Без духовки. Ну, будьте здорові, будьте щасливі, печіть, не лінуйтеся. Ви знаєте, вам дуже сподобається. Рецепт є. Ви знаєте, хочу вам сказати, подяка велика вам за коментарі, подяка за підписки, подяка за лайки. І дивіться мене, підтримуйте мене. Будьте здорові, щасливі.